Бути нейтральним не означає бути байдужим. Не потрібно вбивати в собі почуття, достатньо вбити в собі ненависть. Цю фразу каже Ґеральт у книзі «Кров ельфів», і вона нібито відображає його нейтральне ставлення до політики. Але чи дійсно Ґеральт залишається осторонь? І що таке цей відьмачий нейтралітет? Усім привіт! Мене звати Лєра, ви на каналі Латони, і сьогодні ми поговоримо, як ви вже здогадались, про дилему нейтралітету у відьмаку. Чи справді Ґеральт був поза політикою? У минулому відео ми вже обговорювали дилему меншого зла, яка теж проходить крізь усі книги і ігри. Посилання залишаю в куточку та в описі під відео. І знову ж таки попереджаю, що у відео є спойлери як до книг, так і до ігор, тому дивіться на свій розсуд. У книгах Ґеральт завжди намагається ігнорувати політику і говорить, що він обирає нейтралітет, адже його задача вбивати монстрів і війни людей його не цікавлять, але на практиці в нього ніколи не виходить. Ігри ж зазвичай підтримують цю риторику, але змушують гравця обирати сторону майже завжди. Нагадаю, що протягом всієї саги про відьмака у світі точиться війна між північними королівствами та завойовницькою імперією Нільфгаардом. Також паралельно з цим на карту виходять скоятаелі. В основному це ельфи, але до них також частково доєднуються представники інших нелюдських рас, які намагаються вибороти свободу і ненавидять людей часто чисто за факт їхнього існування і старі образи. Але наскільки взагалі можливо залишатися вне політики під час війни? У книзі «Кров ельфів» була сцена, де Ґеральт сперечається з гномом Ярпеном щодо нейтралітету, де Ярпен, очевидно, не може залишатися нейтральним, а Ґеральт намагається переконати його, що не потрібно вплутуватись в конфлікт людей. В якийсь момент Цірі запитує в Ярпена, що значить бути нейтральним, на що той відповідає, що це означає бути байдужим. Ґеральт же коментує, що бути нейтральним не означає бути байдужим, і що потрібно не вбивати в собі почуття, а лише вбити в собі ненависть. Але вже через кілька сторінок Ґеральт направо і наліво рубає ельфів, які напали на караван, і коли Цірі зауважує, що він не був нейтральним, Ґеральт погоджується, що ні, не був, але Цірі і Тріс живі завдяки цьому. Після цієї ситуації Цірі вирішила, що вона особисто ніколи не буде нейтральною. І час від часу протягом історії відьмак встрягає в певні сутички, які показують, що насправді його нейтралітет дуже швидко закінчується там, де його близьким загрожує небезпека. Думаю, для вас не секрет, що Ґеральт насправді не з Рівії, це ім'я дав йому Весемир, але протягом саги Ґеральт встигає трохи повоювати на боці рівійської армії, чим офіційно заслуговує собі звання рівійського лицаря і стає офіційно Геральтом з Рівії. Тому в цілому ні. Ґеральт ніколи не був нейтральним, і цей його ненейтралітет тягнеться через всі книги та ігри.
Що ж було в іграх? Розглянемо, зокрема, першу гру. Попри втрату пам'яті, в ході сюжету Ґеральт може стати або на бік людей, Ордену Палаючої Троянди, скоятаелів, ельфів та інших нелюдей, які борються за свободу, або залишитися нейтральним, йдучи так званим шляхом відьмака. Дехто каже, що нейтральний шлях – це те, чим піде справжній Ґеральт, але насправді у цьому випадку йому доведеться битися з обома сторонами. У другому розділі гри є другорядний квест «Бойова розвідка», де Ґеральт може обрати сторону білок або людей. Обидві сторони хочуть винищення іншої, і Ґеральт або допомагає білкам, або ордену. І в будь-якому випадку йде різати протилежну сторону разом з обраною. Але якщо пропустити квест заради нейтралітету, гра все одно зарахує це як підтримку ордену. Тобто уникнути вибору – це теж вибір, просто пасивний. У третьому розділі гри є квест «Золота лихоманка», де нейтралітет взагалі недоступний. Ґеральт змушений зробити вибір, навіть якщо він не хоче. Це ще раз підкреслює, шлях поза конфліктом у світі відьмака неможливий. Але якщо прийняти бік білок, то доведеться вбивати лише монстрів, а не людей чи нелюдів. Скоятаелі в будь-якому випадку втечуть, але ставлення обох сторін зміниться в залежності від дій відьмака. І тут ми можемо сміливо припустити, що розробники гри все ж таки свій вибір зробили. Останній квест у четвертому розділі гри «Вільні ельфи». Це останній шанс Ґеральта стати на бік скоятаелів, ордену або піти власним нейтральним шляхом. Орден – фанатики. Вони полюють на ельфійських біженців і хочуть їх винищити. Ельфи для своєї ж безпеки взяли селян в заручники і не збираються їх звільняти, оскільки, на їх думку, орден вб'є ельфів, як тільки зникне загроза цивільним. Ґеральт може покинути село і піти по своїм справам, але бачить, що орден влаштовує засідку на ельфів. І тут, по суті, основний вибір, щоб Ґеральт таки міг вибратись з цього села. Стати на бік білок, і коли орден атакує, Ґеральт повинен убити солдат, або допомогти ордену вбивати ельфів, щоб запобігти вбивству заручників. Тут нейтралітет буквально карається. Якщо не обрати сторону, обидві вважають Ґеральта зрадником, і він або змушений тікати, або битися з усіма. Це і є суть відьмачого парадоксу. Що б він не зробив, його втягнуть у війну. Що б обрав тут канонічний Ґеральт? Цікаве питання, пишіть свої думки в коментарях. Я думаю, що Ґеральт дійсно намагався б максимально не втручатися в конфлікт, допоки це не стосується його інтересів. В цілому, обидві сторони поводяться неадекватно. Скоятаелі діють як терористи, адже їхня мета просто вбити якомога більше людей заради помсти, вони беруть в заручники цивільних і подають це як бажання здобути свободу. Орден же – фанатики-расисти, які намагаються винищити всіх нелюдів, незалежно від того, чи зараховують ті себе до скоятаелів.
І хоча поведінка жодної з цих сторін мені не імпонує, я думаю, що Ґеральт би все ж таки пішов шляхом меншого зла і намагався захистити невинних цивільних, в залежності від ситуації. Так, скоятаелі ненавидять людей, бо колись люди зайняли їхню землю. Але мені здається, що головна ідея в книгах – це треба вчитись жити в існуючих умовах, а не концентруватися на вічній помсті. І хоча я абсолютно не підтримую насильницькі дії людей щодо ельфів, в книгах мені скоятаелі абсолютно не подобались. А аналогу ордену я там не пам'ятаю, тому припускаю, що Сапковський критикував поведінку скоятаелів, хоч і зображував їх жертвами дискримінації, на відміну від розробників ігор. Хоча це насправді вічна тема для дискусій, бо дуже часто в художніх творах повстанців романтизують як героїв, але їхні вчинки часто жорстокі і несправедливі, і не несуть в собі ніякої цінності, окрім помсти, а помстою свободу не вибороти. Як казав Ґеральт, не варто помирати за ідею, особливо якщо в її основі лежить ненависть. Тому, якщо підсумувати, Ґеральт не обирає бік, він обирає людей, конкретні ситуації, конкретне менше зло, а не ідеології. Він допоможе скоятаелям, якщо бачить там несправедливість, або врятує їх від страти, як у деяких квестах. Але так само може вбити білку, якщо та погрожує його близьким чи знищує невинних. Так само з Орденом. Якщо там є хтось на кшталт Реймонда Марлоу, це детектив, який розслідував діяльність Саламандр у першій грі, розумний, практичний, який не знущається з нелюдів, Ґеральт може разово співпрацювати. В цілому, у світі Відьмака, якщо не зважати на фанатиків, доволі багато нелюдів і людей цілком адаптувались до спільного життя, мали дітей від змішаних шлюбів, і деякі, як той же гном Ярпен, навіть обирають боротися саме на стороні людей. Знову ж таки, в книзі «Кров ельфів» Ярпен казав Цірі, що першими на землі були гноми, а ельфи свого часу прийшли на їх землю з війною, як пізніше і люди. А тепер, у війні проти людей, білки намагаються розказувати гномам про братерство, старші народи і так далі. Також Ярпен порівнює ельфів з дітлахами, якими керує Нільфгаард, нацьковуючи їх на людей, обіцяючи свободу. І от той факт, що білок підбурює Нільфгаард, не підштовхує до співчуття їм абсолютно, бо Нільфгаард важко назвати позитивною демократичною країною з усіма свободами, як би не намагались такими їх змалювати розробники ігор. Про політику і завершення війни в третій грі варто робити окреме відео, але забігаючи наперед, я скажу, що абсолютно не розумію людей, які вважають перемогу Нільфгаарту найкращим фіналом. Ну, типу, просто спробуйте побігати по першим локаціям гри. Чисто випалені села, купа невинних жертв, жахливі картини. Тому ні, ніколи не повірю в добрі наміри імперії, яка почала завойовницьку війну. Власне, у мене все. Пишіть свої думки з цього приводу в коментарях, а я завершую. Дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал і до зустрічі в наступних відео. Бувайте!